Біля Палацу культури збираються люди. Їх всіх об'єднала одна біда. Вони чекають додому своїх рідних, військовослужбовців різних бригад. Хтось в полоні вже роками, а хтось вважається безвісти зниклим.
Племінник мій під час бойового завдання на Курське направленні пропав безвісті 3 лютого цього року.
Це різні люди з нашого Лозівської громади.
З нашого міста. Це всі наші хлопчики, які знайомі, всі
з його села, в якому він знаходиться, проживав раніше.
Теж хто в полоні, хто безвісті зниклий.
Безвісті зникли і звісток, на жаль, ніяких.
Ну, це поки.
До цього часу, так. Але ми надіємося.
Мій брат знаходиться у полоні. З 2022 року, 17 травня, за наказом президента здався в почесний полон на заводі «Азовсталь». Відомо про нього, що він пережив Оленівку. Він зараз знаходиться в СІЗО Камишин, Волгоградська область, СІЗО номер 2.
Я чекаю чоловіка, який пропав 3 жовтня 2024 року на Запоріжжі, Роботино. Безвісті зниклий вважається, ніяких відомостей немає. Знайшли були відео схожим на ним, але офіційного підтвердження немає, що то він.
Дату для проведення акції обрали не випадково. 30 серпня відзначається Міжнародний день зниклих безвісти. Навіть ті захисники, які визнані військовополоненими, теж мають пряме відношення до цього дня, адже їхній офіційний статус – зниклий безвісти при особливих обставинах, зазначила організаторка заходу Вікторія Ткаченко, мати військовополоненого.
Сьогодні ми проводимо цю акцію «Автопробіг» для того, щоб ще раз наголосити і нагадати, і відзначити цей день, День зниклих безвісті і зниклих безвісті за особливих обставин. У нас буде автопробіг нашим містом, тоді буде піша хода, під час якої люди теж будуть згадувати бригади, військові частини, військові формування своїх рідних, тих, яких вони шукають і яких вони чекають.
Сьогодні промовчите ви, а завтра промовчать про ваших. Так говорять дружини, матері та сестри зниклих безвісти та полонених.
Ну, щоб люди знали, що їх досі шукають, що їх не забувають, що пошуки їхні дляться досі, щоб знаходили. Бо якщо нічого не робити, сидіти вдома, то про них просто забудуть і все, щоб влада пам'ятала, що є такі, що їх треба шукати.
Всіх, хто зібрався на площі, підтримала місцева влада. Секретар міської ради Юрій Кушнір та заступник міського голови Володимир Барановський зайняли місце у колоні автопробігу. Колона у супроводі поліції та швидкої зробила два кола містом. Дорогою рідні захисників вмикали патріотичні пісні, показували прапори зі світлинами, сигналили та привертали увагу людей, акцентуючи на тому, що безвісти зниклий – це не горе однієї конкретної родини. Про це мають знати і пам'ятати всі.
Як зазначають учасники автопробігу, два слова «зниклий безвісти» поєднують у собі як горе і тягар невідомості, так і надію на те, що в будь-який момент може з'явитися радісна звістка, що живий, що в полоні або в українському госпіталі. Після завершення автопробігу учасники акції рушили колоною від Палацу культури до скверу афганців. Дорогою рідні викрикували бригади, в яких служили їхні нині зниклі безвісті оборонці. Вже у сквері кожному дали можливість в гучномовець сказати кілька слів про своїх.
101 ТРО. Поверніть, будь ласка, батька.
Свободу 92-й бригаді! Свободу 92-й бригаді! Зниклих безвісті повернуть додому! Зниклих безвісті повернуть додому! Кожний зниклий безвісті – це чийся син, батько, брат, чоловік.
Завершенням акції стало пов'язування стрічок на дерево у сквері. Кожна стрічка символізує захисника, якого чекають вдома. Горобину, що прикрасили чорно-синіми та чорно-білими стрічками, символічно назвали деревом надії. Шановні жителі громади, ви також можете підтримати близьких оборонців, що зараз живуть у невизначеності чи постійному очікуванні обміну. Щосуботи та щонеділі на проспекті Перемоги збираються люди з прапорами. Вони нагадують про тих, чия доля невідома. Підтримайте їх, посигналивши, коли будете їхати повз. Родинам важливо відчувати, що вони не наодинці зі своєю бідою.